Вітаю всіх на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо в мультиварці курятину з картоплею та паровими помідорчиками. Я навмисне подаю найпростіший варіант, а ви вже можете додати сюди ваші улюблені овочі, зелень та спеції. Це буде двоповерховий рецепт, отож почнімо. У чашу мультиварки наллємо 2 столові ложки води. Тепер вкладаємо курячі окорочки зрізом м'яса донизу. У такому положенні курячий жир завадить м'ясу прилипнути до дна. Солимо, перчимо курятину або додаємо ваші улюблені спеції. Далі усю нашу картопельку розрізаємо навпіл. Цього достатньо, щоб картопля гарно протушкувалась. Картоплю теж трошки підсолимо. За бажанням сюди можна додати ще часничку, лаврове листячко та і все, що вам заманеться. Зверху вкладаємо стімера, а на стімері розкладемо половинки помідорчиків розрізами вверх шкіркою донизу. За бажанням можна додати сюди також шматочки солодкого перцю, кабачків або баклажанів. Налаштовуємо програму тушкування на 1 годину. Для потужних мультиварок досить і 50 хвилин. Програма завершилася, відкриваємо кришку. Через підняття пари зображення трошки не в фокусі, але наші помідорчики м'якенькі і повністю готові. Курятина з картоплею теж повністю приготувались. Як бачите, за найменшої мороки в нас з вами вийшла м'ясна страва з гарніром та ще й паровими овочами. Загальна підготовка займає 5-10 хвилин, не більше. Якщо волієте збільшити кількість м'яса, картоплі та овочів, тоді і час приготування треба збільшити на 15 або 20 хвилин. Всім смачного! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. На все добре!